Лілія. Сама простяцька. Вона доволі давно в мене. Дуже такий товстий стовбур. Тут на ній більше як шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять квіточок. Ще одна. Дуже так швидко все квітне. На вулиці спека. Вчора буквально не було цієї жовтої розпущеної лілії, а сьогодні практично все розпустилося. Ось новий сорт. Шокінг називається лілія. Шикарно. Це у мене ось хризантемка. Сама рання, вона невисока. Ось так. Вже починає квітнути. Ось ще одна лілія рожева. Тільки вчора розпустилася. Чотири квіточки буде. Це гортензія.
Я поїхала.
Угу. Шикарна гортензія. І там он лілія. А, дівчатка, хочу показати вам лілію. Ой, сорт не пам'ятаю, але із видів тигрових. Подивіться, скільки квіточок на ній. В тому році було набагато менше. І щоб ви розуміли, вона дуже висока. Стебло високе. Ось дивіться, зараз я так відійду. Майже зростом, як вейгела. Це десь я метр шістдесят сім, метр шістдесят десь. Уявляєте, яка висока? І дуже багато квіточок. Має бути така біло-жовта чи біло-оранжева. Маленькі квіточки.